Всім привіт! Сьогодні буде таке в мене збірне відео з різних нарізочок маленьких. Хочу вам розповісти, для мене стало такою цікавинкою в садочку у Кирила. У них, ну, приходять вже з понеділка, дивлюся, на столику лежать різні такі, ну, новорічні поробки, всіх дітей якби однаково. Ну, видно, що і допомагали там вчителі їм, ну, вихователі, звісно, робити, лежать, і стоїть копілка. Я спочатку не зрозуміла, нічого не кажуть, не забирати чи ні. Поробки всі підписані. Ну, в общем, ну, то вже на третій день, вже як чекаю на Кирила, вже ж зрозуміло, що щоб забрати поробку, це якби ярмарка. Тобі треба її купити. Там стоїть скарбничка, ти туди монетку, ну, будь-що кидаєш, ну, гроші якісь, і забираєш поробку. <laughs> Коли вчора я ходила, були ще дві поробки Кирила, ялиночка така була з бумаги і ан- ангелочок, янгол такий. А сьогодні <laughs> вранці приходжу, а вже ялинку Кирила купили. Тобто вчора грошей не було, сьогодні вже вранці немає ялинки. Купувати чиюсь іншу ялинку, ну, якби не дуже хочеться. А там навіть не знаю, ну, чи виходить, чому чужу купувати. Там і так Кирил, може, не дуже багато приклав <laughs> до роботи. Ну, зовсім. Так що показую вам, як виглядає янгол. Так, ось отак. Зараз зніму. Це стоїть. Просто у нас дощик трохи намок. Ось так виглядає янгол, ангел польською. А він такий, получається, на, бачите, всі підписані. Ялинка також була підписана. Це... І ось такий янгол. Ну, суму ж ти кидаєш, яку, ну, яку тобі хочеться. Так, янгол трохи нам тут сох, сохне, сохне янгол, тому що трохи краска намокла, відстає. Вроді би і під парасолею йшла, а все одно від, вітряка у нас дощ, ну, в общем, така зимова погода. І ще я хочу показати, що буде у Саші в школі. У них це ж вже підходить Різдво. І в п'ятницю перед Різдвом хоч вони, якби, як у нас то є Санта, що ти сам тянеш і кому ти будеш дарувати подарунок. Ось вони в класі так зорганізувалися, повитягували, хто кому подарунок. Зразу з батьками вчитель обговорив, на яку суму купувати подарунок. Перед цим вони на, у них є класна година, яка входить в перечень уроків. Тобто не після уроків вони залишаються, а от у них на третьому році, в четвер чи на четвер там іде класна година з їхнім класним керівником. І вони ще писали, хто що бажає, ну, естественно, таку суму, щоб було. І, в общем, Саші випав навіть український хлопчик, який з ним навчається в класі, і він захотів, ось ми купили ось таку чашечку. Це сніговик, це чашка, тут ще якийсь гарячий шоколад. І ось такого сніговичка. В общем, такий подарунок понесе, буде дарувати хлопчикові. Що подарують Саші, це ж я вже ж, як змонтую, потім вам покажу. Тобто такі є не традиції, то не, не зовсім їх розумієш, тому я не встигла викупити кульоч, <laughs> ялинку Кирила. Тобто такі справи. Далі хочу показати з дітям всі на сумі, на, ну, я багато мені в Тіктокі викидувала, та і в Фейсбуці бачила такий експеримент, наскільки молодша дитина ділиться з дитиною зі старшим. Зараз покажу. Стоять! Так, мы тут эксперимент есть в ТикТоке решили, и мы. Почекай, выполнить эксперимент. Саша, піднімай.
Ой. Піднімать?
Да.
Ей, так
А в Саші скільки? А в Саші пусто.
Зеро.
Кирюша, в тебе дві.
Я так і знав, що мама мені так дасть.
Кирюша, а в Саші пусто, а в тебе дві конфетки.
Я так і знав, що
Ну що, експеримент удався. Ну що, ще раз привіт. Сьогодні у нас уже п'ятниця, завтра вихідні. Уф, канікули у дітей почались. У них з понеділка по друге січня йдуть святкові вихідні, як вони називають, тиждень діти вдома. А потім знову підуть на навчання. Кирил також вдома буде, в садочок ходити не буде. Тут взагалі понеділок, вівторок – це вихідні дні. Нічого не працює, ні магазини, ніякі супермаги, торгові центри, все повністю закрито. Є десь такі маленькі магазини, де націнка, у них тут є мережа магазинів «Жабка», і націнка, ну, там така більша, ну, хоч щось можна буде купити. А так взагалі у них вихідні, це двадцять, починаючи з двадцять четвертого, це неділя, три дня магазини не працюють, якби для України, мабуть, це був би шок. Також у них магазини не будуть працювати і тридцять першого, і першого січня. Ну, тобто так, треба все закупи робити заздалегідь. Це завтра, я чувствую, там, думаю, в магазині буде людей повно. Сьогодні було багатенько, всі з великими тележками, ну як-не-як, і свята, і три дні і магазині вихідні.
Хочу ж показати, що Сашки подаруночок же ж сьогодні дали йому від таємного Санти. Ну, куча. Це ну, всіми улюблена Kinder Chocolate. І тут, я думаю, нічого не зрівниться. В Польщі, ну, на всі, всі комусь дарують, якщо що, то це йде від Кіндера. І також ось така гра настільна, планшетова, як тут кажуть. Саша каже, є інструкція, там і навіть українською написано, будемо розбиратися якраз зараз вечори. Не тільки будуть малювати, а і будуть ще грати в ігри. Ну, не те, що Саша казав, він писав і бажав. Він хотів собі святкові шкарпетки, ну, щось йому хочеться з ельфом. Ну, якщо що, я теж не можу знайти, щоб святкові шкарпетки були з ельфом. А йому тільки з ельфом потрібно шкарпетки. Ну, це в нас іде такий біль від ролі. Ми ж перед війною він спектакль, вони ставили виставу. Ходив він на, те, на театральний кружок. І спектакль. Ну, ми встигли його подивитися, і в них виступ якраз ще був останній, вони їздили в Пісочин. Це навіть навіть, ну, якби для нас, для Вовчанська, вони кудись поїхали. Вони поїхали тоді в Пісочин і виступали. Там виступ, він там, ми теж приїжджали, там були якісь, багато приїжджали різних акторських студій, ну, дитячі, і вони там виступали. І це якраз було остання неділя перед війною. І це таке болюче, тому що для мене, у мене, наприклад, от остання неділя, а потім фотографії в телефоні збережень, а потім аж, мабуть, через місяць, мабуть. Цей період взагалі ніяких таких фотографій не було. І Сашка е, отримав вже ж диплом е, як кращий актор. І вже змінили, він мав грати іншу роль. Вже готувався, не таку вже більш масштабнішу в цьому ж спектаклі, але іншу. І, на жаль, так не судилося. А грав же ж він ельфа, і тому для нього ця тема ельфів це дуже болюча в нас. І накладка на телефон з ельфом, і рожки ельфа були, і ельф, ми везде хочемо ельфа, у нас зараз і прикраса новорічна в нього в кімнаті висить з ельфом. Зараз також я хочу показати, Кирил <laughs> робив таку поробку в садочку з тіста. І хочу її показати.
Так, просто гляньте, як її упакували. І будто з тістечка. Я б спочатку подумала спочатку, що це якийсь такий пряничок, але це віскова поробка. Зараз розверну і покажу.
Так, ось я його розвернула. Ну, я зрозуміла, що це навіть. Тут є дирочка. Це, мабуть, така е, іграшка новорічна. Сюди протягуєш ниточку якусь і вішаєш. Ялиночка у нас така вийшла, а ця зірочка, на жаль, вона у нас, ось дивлюся, зараз ось тріснуло, відвалилось. Нічого, може щось придумаємо. Тобто такі ялинкові вже прикраси робить Кірюха. Так, а далі зараз покажу вам відео, хто чим займається ввечері. Зимовими вечорами у нас діти полюбляють ой, малювати фарбами. Тож подивимося на їхні експромти малюнки.
Все, а я мам.
Юні художники.
О, Боже. Синий открываем. Цей открываем. Желтый открываем.
Ну, а там навіщо ти робиш?
Саша, там, да, що ти будеш там робити?
Да, да, если меня баба.
Флаг України?
Если вдруг.
Ну, і що тепер далі? Давай я на лбу нарисую вже, да.
Давай.
Я пошутила.
Раз на то
Так, а на другій руці ж уже ж малюй тоді польський прапор.
потом. Мама, ну потом смажется, когда я покупаюсь.
Естественно. У нас в квартирі з'явилась нова квіточка. Це пуансетія або молоча різдвяник. Квіточка сама походить з Мексики. Така екзотична, популярна зараз в західних країнах, ну також і в Польщі, особливо перед вона Різдвом дуже популярна, тому що такі має, кажуть, як листочки, як на зірочку схоже. Ось оці ото квіточки, то квіточки це ось оті маленькі. Ці квіточки бувають у нас червоні, вони бувають ще жовті. А оце йде, це вже приквіток, це не сама квітка йде. Ну і зелене листя. Така ось червоненька, буде радувати наше око. В Польщі вони по своїх супермаркетах продаються за різною ціною, є більші, менші. Тобто, сподіваємося, що до лютого вона буде радувати, квітнути. Ну і хотілося, щоб наступного року теж би вона розквітла.
Ну, що як на мене насчет квіток, давно хотіли якби квіти в кімнату. На підвіконня, як для мене воно додає трохи такого домашнього затишку. Але у нас перша квітка з'явилася рік тому на восьме березня. Ми купили, ну як Артем нам купив орхідею. До цього як-то у нас квіток, ну, казалось, та що, ми ж трохи побудемо і повернемося, переїжджати, як ці квіти перевозити. Це вже в нас третя квіточка. Сподіваюся, <laughs> до нас вона приживеться. Ну, відцвіте вона, звичайно, що в лютому, але на наступний рік хотілося б теж побачити, як вона почне квітнути. Ну,
Мама, светит.
<laughs> світить, світить. У нас,
Мама, не стой.
у нас, як завжди, вечір продовжується, і в нас що по розкладу? Малювання. На цьому ми будемо прощатися. До зустрічі в новому відео. Пока!
Ма.